Як же довго ми всі чекали на цей день. І нарешті він настав.
Еге ж.
Точно?
А.
Достигання буває один раз на сто місяців, коли всі яблука визрівають одночасно. Біг Мак допізно складав план, щоб ми не пропустили жодного дерева. Лишилося тільки добре попрацювати. Хто з нами?
Хм, буде так багато роботи.
Та не хвилюйся ти, малечо, впораємося ми з цим достиганням. Будуть помічники.
Чудово, бабусю! Твайлайт та інші дуже зайняті у школі, а допомога потрібна. Хто це? Брейберн? Ханікрісп?
Навіть краще.
Привітик усім. Угу, саме так треба будити поні.
Голді Делішес!
Бабуся сказала, вам треба додаткові копита на день достигання, я й прискакала.
Ну, з таким врожаєм ми раді будь-якій допомозі. Мабуть.
Еге ж.
Дуже шкода, що ви не впіймали врожайника. Тоді у вас був би нескінченний врожай і без достигання.
<laughs> Врожайника? Давно я не згадувала цієї старої казочки.
Врожайник – це ніяка не казочка. Він чарівний дух землі, який поєднує всі кольори врожаю і подорожує від ферми до ферми. І той, хто зможе його упіймати, отримає врожай, який можна збирати цілісінький рік. Ось хто такий врожайник. І він такий же справжній, як ти і я.
Наскільки я пам'ятаю, Епл Блум полюбляла ставити пастки на врожайника, коли була лошадком. <laughs>
Ну, я впевнена, що вона це вже давно переросла. Правда, Еплблум?
Або я вже досить доросла, щоб його впіймати. То зі мною.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Еплблум, ти вже так давно не полювала на врожайника. Чого ти раптом знову почала?
На достигання такий врожай, що він точно прийде. А якщо його упіймати, у нас цілий рік будуть яблучка.
Збирання врожаю.
Так, Голді?
Угу, саме так, малечо.
<laughs> Ви уявіть, солодке яблуко матиме найбільший врожай у Еквестрії. А тепер перепрошую, у мене справи.
Не забудь, що в нас ще є справжня робота.
Приємно, коли така малеча радіє врожаю. Угу.
Добре, що Еплблум розважається, та в нас є багато роботи, яку за допомогою давніх казочок не зробиш.
Та не переймайся ти так. Нехай Еплблум полює собі на врожайника. А як хвилюється, що робота стоїть, то може вам з братом вже пора взятися до справи?
А й справді. Ходімо, Сонько, працювати.
Еге ж.
Я, ау.
Вона моя була б твоя, називалася б Тиблунею.
Справді.
Я, звісно, ціную, що вона прийшла, та не впевнена, що від Голді є користь.
А я тут щойно пригадала, як Доті, моя гепардиха, ну ти ж знаєш, знайшла, де я ховаю валер'янку.
Добре, що вони так весело пліткують, та, схоже, врожай збирати нам. Треба переробити план робіт.
Еге ж.
І хоч нам потрібна допомога Еплблум, мабуть, хай собі пополює на врожайника один день, так? Біг Мак?
Ой! О!
Піймала? О, ти ж не врожайник.
Ні.
Ми вчора відстали, тож сьогодні треба працювати на всі сто.
А якщо це його всі сто, то нічого не буде. Угу.
О, він просто допізно переробляв план, щоб ми закінчили вчасно.
Я теж не спала, надто схвильована. Треба глянути, чи впіймався врожайник.
Ти її втішатимеш, коли вона побачить порожні пастки.
Ану, скоріше, усі сюди, подивіться.
І чого це ти радієш, як скажена, а?
Глянь! Це ж зробив врожайник, правда?
Хвіст косичкою, а і справді схоже на витівки врожайника.
Ха, я знала! Він тут був, врожайник тут був! Еплджек, як це класно!
Так, це класно.
А, хіба це не краса? Повірити не можу, що врожайник був тут.
Та я теж.
Що це означає?
Схоже, він кидає тобі виклик. Врожайник показує тобі, що він тут був і дражниться, щоб ти його упіймала. Угу.
Невже в мене ще є шанс?
Ти ж Епл чи ні?
Ну, якщо поставиш достатньо пасток, він точно втрапить.
А й справді, саме це я і зроблю. Чекай, врожайнику, я вже йду. <laughs>
І навіщо було це влаштовувати?
Ти про що?
Ти знаєш, про що я. У нас і так повно роботи, а ти ще Еплблум відволікаєш, викладаючи яблука, наче це був той врожайник.
Я цього не робила.
Як ти взагалі могла бовкнути таку нісенітницю?
Хто же це зробив? І вона від свого вчинку явно у захваті.
А я в захваті, бо Еплблум також у захваті.
Ага, і ви двоє тут теж ні до чого.
Гм, ні.
Звісно ж, ні. Та я підозрюю, що це могли бути коти Голді. Спитай у них.
А ти не припускаєш, що це і справді міг бути врожайник?
Ха-ха, дуже смішно.
Інколи мені здається, що вона напівмул.
Еплблум?
Є ще мотузки. Я поставлю багато пасток і впіймаю врожайника.
Про це я й хотіла поговорити. Я знаю, тобі не до того, та нам потрібна твоя допомога. Ти впевнена, що хочеш і далі ловити те, чого, може, і не існує?
Що? Та врожайник існує. Думаєш, що ті яблука там самі з'явилися, чи що?
Я не знаю, хто це зробив, та не думаю, що то був врожайник.
Чому ж?
Бо його вигадали, щоб дітям було цікавіше збирати врожай. А ти вже дорослий і знаєш, коли час розваг, а коли на роботу.
Але ж я ловлю врожайника для усіх нас. І з ним у нас яблука будуть цілий рік.
Ах, добре. Давай так. Допоможеш збирати яблука, а ввечері ми разом розставимо пастки. Згода?
Ура! Так, я згодна.
Як схоже на малюнок врожайника. Хм.
Звісно, якби яблук тут було у сто разів більше.
Ну, яблука падають і самі, а іноді їх збиває вітер чи тварини. Це я до того, що малюнкам є багато пояснень.
І одне з них це врожайник.
А всі інші ні.
Ти так не думала, коли була мала.
Про що це ти?
Твоя сестра дуже хотіла впіймати врожайника, коли була у твоєму віці, як от ти зараз, чи ще більше.
Ні, та невже? Розкажи, бабусю.
Це було минулого дня достигання, напевно. Я мала дивитися за твоєю сестрою, та вона вислизала, як яблучне зерня.
Еплджек, ану повернись, ти маєш сортувати яблука.
Вибач, бабусю, треба перевірити пастки, щоб врожайник часом не втік. І де ж була ця пастка?
Та куди ж поділася ця малеча?
У тій пастці вона просиділа півдня. <laughs>
І замість того, щоб допомагати збирати врожай, я думала про дитячі байки. Мені було соромно, бо через мене іншим довелося більше працювати. І я вирішила, що я вже надто доросла, щоб гаяти час на врожайника.
О, ми встигли зібрати врожай і довго сміялися з цього випадку. <laughs>
<laughs> Я й досі сміюся.
Еплджек, мені шкода, що так сталося, та це не повториться, якщо ставити пастки разом. Крім того, ми впораємося вдвічі швидше і врожай зберемо.
Тоді до справи.
<gasps> <laughs> Як класно було розставляти ці пастки разом.
<laughs> Я вже й забула, як це весело. Якщо хтось і зможе впіймати врожайника, це ми.
Скоріше б уже настав ранок.
Нам іще багато врожаю збирати. Тож обіцяй, що допоможеш, навіть як не впіймаємо його.
Обіцяю. А ти готуйся до великого врожаю, який врожайник подарує нам, коли втрапить у пастку.
<laughs> Згода.
Еплджек, швидше! Якщо бігти, перевіримо усі пастки і усе встигнемо.
Оце я й хотіла по... Ого!
Повірити не можу.
На це, мабуть, уся ніч пішла.
Еге ж?
Нічого.
Що?
Я перевірила усі наші пастки. Усі спрацювали, та в них порожньо.
Пастки спрацювали? Це точно не тварина і не вітер. Не думала, що скажу це, та може, врожайник і справді був тут?
То ти нарешті готова визнати, що врожайник таки існує?
Уявити не можу, хто ще міг лишити такі сліди і зачепити всі пастки.
Якщо він лишив такий великий малюнок, він хоче, щоб ми його впіймали.
Так, я ніколи не бачила нічого схожого.
Розкажи нам, що ти бачила. Голді, ти теж. Нам треба все про нього знати.
Звісно, ми з Голді розповідатимемо про врожайника весь день за роботою.
Що? Та нам з Еплблум не до роботи. Ми поставимо пастку в кожен ряд і на моркву про всяк випадок.
А вчора ти казала, що врожайника вигадали, щоб дітям було цікавіше.
Тоді я не думала, що можна його впіймати. А ще Біг Мак дасть нам час розставити пастки, так?
Е, еге ж?
Круто! Уперед! А ми з Еплблум біжимо ловити врожайника!
Фух, добре, нам іще один пагорб.
Що таке, Біг Мак?
Фух, ти впевнений?
Еге ж.
Та це якась дурниця. Хіба ми вже збирали яблука з цих дерев?
Я думаю, що це витівки врожайника.
Тобто як?
Він відчуває, що його скоро зловлять, і бешкетує тому.
Хочеш сказати, врожайник забрав наші яблука?
Так, схоже, він хоче збити тебе з пантелику.
Ви чули, щоб хтось його і справді впіймав?
У, чутки були, та, напевне, я не знаю. Він ще той хитрун, тому нагорода така велика, якщо його упіймати.
А це наштовхнуло мене на ідею. Ставити пастки – це одне, та ми обов'язково впіймаємо його, стежачи за дерев, на яких іще є яблука.
А це чудова ідея. Хтось хоче приєднатися до нас?
Ні, у моєму віці краще поспати, та ви молоді, хай щастить.
Мої котики не зможуть заснути самі без мене. Угу. Та мені кортить побачити врожайника, коли упіймаєте.
Лишилися тільки ми.
Шкода, що більше ніхто з нами не пішов, та я рада, що ми робимо це разом.
<laughs> Я теж. Давно я не намагалася впіймати врожайника, а молодша сестра вперше робить це зі мною.
А коли ти почала ловити врожайника?
Тоді я була ще досить малою. Батьки вкладали нас із Біг Маком спати і розповіли про врожайника. Я так розхвилювалася, що ледь заснула. І от...
А.
Не хвилюйся, мала. Я його не прогавлю.
А? Еплджек, прокинься!
А, а, що таке?
Пастка спрацювала!
Треба глянути. Щось бачиш?
Uh-uh.
Не злякай його. Треба заманити його у пастку.
Я не боюся його злякати.
Я боюся, що він полює на нас.
Еплблум, чекай! А?
Еплджек!
А? А? Біг Мак?
Біг Мак?
Він працював, навіть не прокидаючись?
Біг Мак що, є врожайником?
Усе добре, Біг Мак.
Е, та ні.
<laughs> І завдяки тому, що Біг Мак працював ночами, ми зібрали врожай навіть раніше.
Не дивно, що ти весь час був утомленим.
Еге ж.
Добре, що ми розгадали загадку. Та я дуже хотіла упіймати врожайника, поки ще не виросла.
Знаєш що, солоденька, ніколи не пізно побути лошам. Робота буде завжди, та розважатися із сестрою можна навіть дорослим.
Ну, схоже, я вам більше не потрібна. Пора додому, поки Доті знову не знайшла валер'янку, бо буде як минулого разу.
Хе, ми дуже раді, що ти прийшла.
Ще й як, ще побачимось.
Та ви ж забули прибрати моркву.
Ха, але ж Біг Мак не збирав моркви, тільки яблука.
Так.
Знаєш, що це значить?
Нове полювання!
Стережися, врожайнику, ми йдемо!
My little pony. My little pony. My little pony. E H X.